Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у неділю, 13 квітня, в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. Там ви знайдете щоденний прогноз у зручному текстовому форматі для свого міста. У Львові від самого ранку небо буде безхмарним. Протягом дня збережеться сонячна погода, а лише ввечері над містом почнуть збиратися хмари. Денна температура сягне 17 градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Опадів не очікується. У Луцьку ранок зустріне ясним небом, а в денні години воно поступово затягнеться хмарами. Ближче до вечора знову з'явиться сонце. Протягом дня повітря прогріється до 16 градусів із плюсом, а в нічний час температура знизиться до нуля. Атмосфера залишиться сухою. У Тернополі перед світанком на небі ще залишатимуться хмари, проте вже з самого ранку встановиться ясна погода. Така картина збережеться аж до вечора. Максимальна температура вдень складе 15 градусів тепла, а після заходу сонця повітря охолоне до нуля. Жодних опадів не прогнозується. У Рівному ранок обіцяє бути яскравим і сонячним, і така погода триматиметься впродовж усього дня. На термометрах до 16 градусів вище нуля, уночі ж температура знизиться до нуля. День пройде без дощу. В Івано-Франківську перші години доби можуть бути дещо похмурими, та вже із самого ранку небо стане чистим. Ясна погода супроводжуватиме місто до вечора. Удень повітря прогріється до 16 градусів із позначкою плюс, а вночі похолодає до 1 градуса нижче нуля. Опадів не передбачається. В Ужгороді ранок обіцяє бути сонячним, але ближче до обіду небо поступово вкриється хмарами. У другій половині дня ясність зміниться м'якою похмурістю, однак без дощу. Денна температура сягне 17 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до 4 із позначкою плюс. У Мукачеві перша половина дня буде ясною, небо залишатиметься чистим від хмар, а сонце щедро світитиме. Надвечір атмосферні умови зміняться, на горизонті з'являться хмари, які створять сіруватий вечірній настрій. Повітря прогріється до 16 градусів тепла, а в нічний час температура опуститься до 3 градусів вище нуля. У Чернівцях день розпочнеться під знаком ясної погоди, і така ситуація протримається майже до самого вечора. Лише наприкінці дня небо вкриться хмарами. Опадів не буде. Максимальна температура вдень становитиме 15 градусів із плюсом, а ніч принесе з собою нульову позначку на термометрі. У Хмельницькому досвітні години можуть бути трохи похмурими, та вже вранці небо стане ясним.
Протягом дня – жодної хмаринки. Спокійна і світла погода триматиметься аж до вечора. Температура вдень сягне 14 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса нижче нуля. У Києві від ранку і до вечора небо залишатиметься хмарним, але ближче до заходу сонця хмари почнуть розвіюватися, даруючи місту вечір із прозорим небом. Протягом дня повітря прогріється до 13 градусів вище нуля, а нічна температура складе близько 2 градусів тепла. Дощу не передбачається. У Фастові з перших ранкових годин небо стане чистим, ранкова ясність поступово замінить нічну хмарність. Протягом дня атмосфера залишатиметься спокійною та сухою. Стовпчик термометра підніметься до 13 градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля. У Чернігові цілий день пануватиме рівна, хоч і похмура погода. Небо залишатиметься сірим, але опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до 13 градусів із плюсом, а після заходу сонця температура знизиться до 1 градуса тепла. У Ніжині день розпочнеться під хмарами, однак ближче до вечора небо очиститься і подарує трохи ясного простору. Без опадів. Температура вдень сягне 13 градусів вище нуля, а вночі очікується близько нуля. У Житомирі ще до світанку можливі хмари, але вже зранку вони зникнуть, і весь день проходитиме під знаком ясної погоди. Повітря вдень прогріється до 14 градусів тепла, а після заходу сонця термометр покаже близько 1 градуса вище нуля. У Бердичеві ранок буде дещо похмурим, але згодом небо очиститься, і сонце виглядатиме без перешкод. День та вечір обіцяють бути світлими і сухими. Денна температура досягне 14 градусів тепла, а нічна – нульової позначки. У Сумах від ранку і до самого вечора небо залишатиметься сірим, похмура погода триматиметься впевнено. Увечері можлива поява дрібного дощу. Максимальна температура вдень складе 12 градусів із плюсом, а ніч буде відносно м'якою – 3 градуси тепла. У Конотопі з самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься сірим, протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Опади не передбачаються. Стовпчик термометра вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується приблизно 2 градуси із плюсом. У Вінниці день розпочнеться під хмарами, проте вже вдень небо проясниться, і до заходу сонця хмари не повернуться. Протягом доби буде сухо. Температура повітря вдень сягне 13 градусів вище нуля, а нічна прохолода знизить її до приблизно 1 градуса морозу. У Черкасах небо залишатиметься похмурим більшу частину дня. Лише під кінець доби з'явиться надія на вечірнє прояснення. Опади не прогнозуються. Вдень повітря прогріється до 11 градусів із плюсом, а вночі триматиметься на рівні 4 градусів тепла. У Кропивницькому від ранку до вечора над містом висітимуть хмари, небо залишатиметься рівномірно сірим. Без опадів.
Температура вдень складатиме 13 градусів тепла, а після заходу сонця знизиться до 1 градуса вище нуля. У Знам'янці атмосферна картина не змінюватиметься протягом доби, небо буде повністю вкрите хмарами зранку і аж до вечора. Дощу не очікується. Денна температура підніметься до 12 градусів із плюсом, а нічна залишиться на рівні 2 градусів тепла. У Дніпрі не варто очікувати на різку зміну погодних умов, протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень сягне 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 градусів із плюсом. У Кривому Розі з самого ранку і аж до вечора над містом висітимуть хмари. Погода буде стабільно сірою, але сухою, дощ не передбачається. Вдень стовпчик термометра підніметься до 13 градусів вище нуля, вночі очікується близько 3 градусів тепла. У Нікополі день розпочнеться похмуро, і така картина залишиться незмінною до самого вечора. Погода обіцяє бути спокійною та без опадів. Повітря вдень прогріється до 10 градусів тепла, а нічна температура складе приблизно 5 градусів із плюсом. У Павлограді зранку небо буде закутане у хмари, і протягом доби вони так і не зникнуть. День пройде без опадів. Вдень очікується 12 градусів тепла, вночі – 2 градуси вище нуля. У Полтаві сіре небо супроводжуватиме місто від світанку до заходу. Сонце, найімовірніше, залишиться за лаштунками. Без опадів. Температура повітря вдень підніметься до 13 градусів вище нуля, а вночі – близько 2 градусів тепла. У Кременчуці перша половина дня буде похмурою, однак ближче до вечора небо поступово проясниться. Дощу не очікується. Вдень повітря прогріється до 12 градусів із плюсом, вночі – 4 градуси тепла. У Запоріжжі атмосферна картина залишиться незмінною від ранку до вечора, сіре небо, жодного сонячного променя, але і без опадів. Максимальна температура вдень складе 9 градусів тепла, а нічна – близько 2 градусів вище нуля. В Одесі день розпочнеться під щільною ковдрою хмар. Сонце на деякий час з'явиться лише ввечері, надаючи місту коротке світле завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 градусів із плюсом. В Ізмаїлі вдень на небі почнуть з'являтися хмари, які ближче до вечора повільно розсіються, поступаючись місцем вечірньому світлу. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря вдень складе 14 градусів тепла, а вночі очікується близько 2 градусів із плюсом.
У Миколаєві після нетривалого ранкового прояснення небо знову затягнеться хмарами, і така сірість триматиметься майже до заходу сонця. Без дощу. Температура повітря вдень становитиме 12 градусів вище нуля, вночі – близько 1 градуса тепла. У Первомайську погода буде одноманітною, зранку і до пізнього вечора над містом залишатиметься суцільна хмарність. Опадів не очікується. Температура вдень – 12 градусів тепла, у нічний час – нульова позначка. У Херсоні сірі хмари займуть небо з самого ранку і затримаються до вечора. Погода обіцяє бути стабільно сухою. Повітря вдень прогріється до 12 градусів із плюсом, а вночі стовпчик термометра покаже приблизно 2 градуси тепла. У Сімферополі день розпочнеться похмуро, та вже ближче до вечора небо поступово проясниться. Протягом доби істотних опадів не передбачається. Температура вдень досягне 9 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 1 градуса тепла. У Харкові протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Незважаючи на сірість, день обіцяє бути сухим. Вдень стовпчик термометра підніметься до 13 градусів тепла, а вночі залишиться на рівні 5 градусів із плюсом. У Донецьку хмари затулятимуть небо практично увесь день, лише зрідка пропускаючи слабке сонячне світло. Без опадів. Температура повітря вдень сягне 10 градусів тепла, а вночі буде близько 2 градусів вище нуля. У Краматорську день мине під сірою хмарністю, від ранку і до вечора сонце залишатиметься захованим. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень складатиме 11 градусів із плюсом, у нічну пору – приблизно 1 градус тепла. У Луганську небо протягом усього дня залишатиметься похмурим. Опади не прогнозуються. Температура вдень – 12 градусів тепла, а вночі – близько 4 градусів вище нуля.